Добрий день! Починаємо урок математики. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати розв'язувати рівняння. Отже, давайте зараз розв'яжемо перше рівняння, знайдемо його відповідь, знайдемо розв'язок рівняння, да? І дізнаємося, де ж виготовляють найбільші у світі літаки «Мрія». Подивіться, які можуть бути варіанти. В Рівному, якщо вийде відповідь двадцять п'ять, да? У Києві, якщо вийде відповідь один, у Харкові х дорівнює двадцять вісім, у Дніпропетровську х дорівнює двадцять, у Запоріжжі, якщо х дорівнює двадцять сім, або у Херсоні, якщо х дорівнює три. Отже, працюємо разом зі мною, записуємо перше рівняння. В дужках два ікс додати чотири, дужку закрили, множимо на двадцять, віднімаємо вісімдесят п'ять, і це у нас дорівнює тридцять п'ять. Так, як ми працюємо? Спочатку ми з вами уявимо, що невідома частина у нас ось ця вся частиночка, подивіться, вона у нас невідома. Дивимося, у нас є компоненти дії віднімання, да? Зменшуване, від'ємник і різниця. Зараз у нас невідоме зменшуване. Щоб його знайти, треба до різниці додати від'ємник. Отже, до тридцяти п'яти додати вісімдесят п'ять. Сподіваюсь, ви всі вивчили правила, да, які я вас просила, да? І розумієте, про що я зараз говорю. два ікс плюс чотири в дужках множимо на двадцять дорівнює. І ще раз, що ми зараз робимо? До різниці додаємо від'ємник. тридцять п'ять додати вісімдесят п'ять. Так, знову ж таки, два ікс плюс чотири помножити на двадцять дорівнює тридцять п'ять, додаємо п'ять, буде сорок, додаємо вісімдесят, буде сто двадцять. Як ми далі працюємо? Тепер вважаємо, що у нас невідома дужка два ікс плюс чотири. Що ми зараз отримали? Дію множення, да? Множник, множник, добуток. Для того, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Добуток у нас сто двадцять, відомий множник двадцять, отже, будемо сто двадцять ділити на двадцять. Що у нас з вами вийде? Що наша дужка два ікс плюс чотири, це невідомий множник, дорівнює добуток сто двадцять, ділимо на відомий множник на двадцять. Якщо ви вивчили правила, да, то ви розумієте, що ми зараз з вами робимо.
Так, далі. Що у нас буде? два ікс додаємо чотири дорівнює сто двадцять ділимо на двадцять, прибрали нулі, дванадцять ділимо на два, буде шість. Так, тепер у нас з вами невідомим є два ікс. Що це у нас буде? Доданок, доданок, сума. Для того, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Отже, від шести віднімаємо чотири. два ікс дорівнює шість мінус чотири. два ікс дорівнює два. Зараз у нас х невідомий множник, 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 добуток. Для того, щоб його знайти, потрібно добуток два поділити на відомий множник. два ділимо на два буде одиничка. Х дорівнює один. І підкреслили, да? Отже, розв'язком нашого рівняння буде цифра один. Дивимося, де ж виготовляють літаки мрії? У Києві, да? Йдемо далі. Наступний, наступний приклад, наступне рівняння. Зараз ми з вами знайдемо, а де ж знаходиться географічний центр Європи. І розв'яжемо з вами ось таке рівняння. В дужках y мінус тридцять чотири, дужку закрили, мінус десять дорівнює тридцять два. Так, зараз ми з вами уявили, що невідома наша дужка. Це у нас зменшуване десять, це від'ємник, тридцять два – це різниця. Для того, щоб знайти невідоме зменшуване y мінус тридцять чотири, да? Що нам треба зробити? До різниці додати від'ємник. До тридцяти двох додати десять. Так. Наше невідоме y мінус тридцять чотири дорівнює тридцять два додаємо десять, буде сорок два. Знову ж таки, да? Компоненти дії віднімання, зменшуване, від'ємник, різниця. Зараз наш y – це наше невідоме, зменшуване. Щоб його знайти, потрібно до різниці додати від'ємник. До різниці тридцять два, додати від'ємник тридцять чотири. Y дорівнює сімдесят шість.
сорок два плюс тридцять чотири, да? сімдесят шість. Давайте подивимося, що це у нас буде Ужгород. Да? Отже, географічний центр Європи знаходиться в Ужгороді. Йдемо далі. Наступне рівняння. Тут знайдено найстаріше поселення Homo sapiens. Давайте дізнаємося, де ж це? сорок вісім віднімаємо х, додаємо тридцять п'ять і буде вісімдесят два. Так, зараз у нас з вами, діти, ми ж розв'язуємо все поступово, да? Зараз у нас з вами невідома дужка. Яка у нас виходить дія? Додавання, да? Що у нас буде? Доданок, доданок, сума. Зараз у нас невідомий перший доданок, да? сорок вісім мінус х. Що нам треба зробити? Від суми відняти відомий доданок. Сума у нас вісімдесят два. Віднімаємо відомий доданок, це тридцять п'ять. сорок вісім відняти х буде. Віднімаємо. Можна усно, можна в стовпчик. Да? Давайте віднімемо в стовпчик. вісімдесят два мінус тридцять п'ять. два мінус п'ять не віднімається. Позичаємо. дванадцять віднімаємо п'ять буде сім. Позичили, да? Тут у нас не вісім, а сім. сім мінус три буде чотири. Отже, буде сорок сім. Так. Тепер наш х. Що це в нас таке, діти? Х – це в нас невідомий від'ємник. Да? Для того, щоб нам його знайти, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. Да? Зменшуване сорок вісім. І ще раз, да, пригадаємо, зменшуване, від'ємник, різниця. Да? сорок вісім відняти сорок сім. Х у нас дорівнює одиничка. сорок вісім віднімаємо сорок сім, буде одиничка. Отже, знайдено найстаріше поселення Homo sapiens у Рівному. Добре, йдемо далі, розгадуємо далі. Тут виготовляють екологічно найчистіші ракетоносії у світі. Де ж це такі ракетоносії, да? Записуємо чотирнадцять ікс плюс х. Пригадуємо, якщо написано просто х, y, да, це означає плюс один ікс або там плюс один y, мінус дев'ять ікс. І ділимо на два. Вибачте, не ділимо, да? Додаємо два, дорівнює п'ятдесят шість. Додаємо два, дорівнює п'ятдесят шість.
Зараз я збільшу. Так, додаємо два. Да? Отже, чотирнадцять ікс додати один ікс. Що ми отримаємо? п'ятнадцять ікс. п'ятнадцять ікс віднімаємо дев'ять ікс. Що ми отримаємо? п'ятнадцять мінус дев'ять буде шість. Отже, що у нас буде? шість ікс додати два дорівнює п'ятдесят шість. Зараз у нас наше невідоме – це шість ікс. Це у нас продовжуємо працювати. Отже, невідоме у нас зараз перший доданок. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти другий доданок. Так? Отже, шість ікс дорівнює від суми, це у нас п'ятдесят шість, віднімаємо другий доданок, це у нас два, да? Віднімаємо два. шість ікс дорівнює п'ятдесят чотири. Тепер у нас х невідомий множник. Да? Пригадуємо множник, множник, добуток. Для того, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток п'ятдесят чотири поділити на відомий множник на шість. Х дорівнює дев'ять. Отже, дивимося, де це у нас місто Дніпро. Да? У місті Дніпрі у нас виготовляють екологічно найчистіші ракетоносії у світі. Йдемо далі. Тут знаходиться дивовижна долина кам'яних облич. Де ж це у нас такі кам'яні обличчя? Давайте подивимося. сто сорок чотири. Віднімаємо дужки. Х ділимо на дев'ятнадцять плюс двадцять один. Закрили дужку, множимо на п'ять, дорівнює чотирнадцять. Так. Уявили, що у нас зараз невідомий ось оцей весь компонент. Зменшуване, від'ємник, різниця. Отже, х ділимо на одинадцять, додати двадцять один, і все це помножити на п'ять дорівнює. І ще раз, це у нас зараз невідомий від'ємник. Для того, щоб його знайти, потрібно від зменшуваного відняти різницю. сто сорок чотири відняти чотирнадцять. Скільки це у нас буде, да? сто сорок чотири віднімаємо чотирнадцять. чотири мінус чотири – нуль, чотири мінус один – три, і одиничка буде сто тридцять. Отже, х поділити на одинадцять, додати двадцять один, помножити на п'ять дорівнює сто тридцять.
Так, тепер у нас невідома дужка. Дивимося компоненти дії множення. Да? Знак множення у нас, бачите? Множник, множник, добуток. Для того, щоб знайти невідомий множник, що нам треба зробити? Добуток поділити на відомий множник. Тут навіть можна було дужки не писати, ну вже хай будуть, раз написали. сто тридцять поділити на п'ять. Так, ось тут у мене є місце, тут я поділю сто тридцять поділити на п'ять. Бачите, я вам все-все розписую, щоб у вас не було жодних запитань, так? один на п'ять не ділиться, беремо тринадцять. тринадцять на п'ять, беремо по два, п'ять множимо на два – десять, віднімаємо. У нас буде три, зносимо нуль, тридцять ділимо на п'ять буде шість, шість множимо на п'ять буде тридцять, віднімаємо, буде нуль. Отже, у нас вийшло двадцять шість. Х ділимо на одинадцять, додати двадцять один буде двадцять шість. Тож у нас зараз невідоме, діти. Зараз у нас невідоме х поділити на одинадцять. Да? Яка тут у нас дія? Додавання. Отже, невідомий перший доданок. Да? Х поділити на одинадцять. Невідомо. Це перший доданок. Що треба зробити? Від суми відняти другий доданок. Да? двадцять шість. Віднімаємо двадцять один. Х поділити на одинадцять буде п'ять. Так. Далі. Пригадуємо компоненти дій ділення. Ділене, дільник, частка. Зараз у нас невідоме ділене. Що треба зробити? Частку помножити на дільник. Да? Х дорівнює п'ять помножити на одинадцять. Х дорівнює п'ятдесят п'ять. Так, отже, де у нас дивовижна долина? У Луганську, да, діти? Вийшов Луганськ. Йдемо далі. Так, тут знаходиться найглибша у світі станція метро. Давайте розбиратися, де ж знаходиться найглибша у світі станція метро. шістдесят п'ять. Додати дужку х плюс двадцять три.
Все це дорівнює сто п'ять. Зараз у нас з вами, діти, невідома дужка. Яка буде дія? Доданок, доданок, сума. Отже, у нас невідомий другий доданок. Для того, щоб його знайти, що треба зробити, пригадуємо правила. Від суми відняти відомий доданок. Да? сто п'ять. Віднімаємо відомий доданок, це шістдесят п'ять. Х плюс двадцять три буде у нас скільки? сто п'ять, віднімаємо шістдесят п'ять, буде у нас сорок. Да? Тепер у нас х, невідомий перший доданок. Що будемо робити? Від суми віднімаємо другий доданок. сорок віднімаємо двадцять три. сорок віднімаємо двадцять, буде двадцять, і ще віднімаємо три, буде сімнадцять. Х дорівнює сімнадцять. Отже, найглибша станція <clears throat> метро у світі – це у нас Київ. Да? У Києві знаходиться найближча, най, найглибша у світі станція метро. <clears throat> Так, діти, і ваше домашнє завдання. Вам потрібно розв'язати ось таке рівняння і відповісти, де ж знаходиться найдовша, найдовша у світі <clears throat> гіпсова печера. Подивіться, двадцять ігрек мінус чотирнадцять ігрек плюс сім ігрек і мінус тринадцять дорівнює тринадцять. І ще раз. двадцять ігрек мінус чотирнадцять ігрек плюс сім ігрек мінус тринадцять дорівнює тринадцять. Да? Це ваше домашнє рівняння. Працюйте, я чекаю на фото і класної, і домашньої роботи.